Як змінити спосіб виплати пенсії онлайн? Увійдіть на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Авторизуйтеся в системі за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Виберіть пункт «Внесення змін до пенсійної справи» в розділі «Щодо пенсійного забезпечення». Оберіть «Заява про зміну способу виплати пенсії». Заповніть всі необхідні атрибути заяви. Завантажте заздалегідь відскановані документи. Надайте згоду на обробку персональних даних, сформуйте заяву, підпишіть її за допомогою КЕП та натисніть «Відправити до ПФУ». Переглянути результат опрацювання заяви можна в розділі «Мої звернення». Більше новин та актуальної інформації на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.